Пошта Майдану – це благодійний проєкт, який спрямований на відродження української культури та історії в кращих традиціях листування. Ідея заключалася в тому, щоб люди на Майдані почали писати один одному суто в межах Майдану. Ми вішали скриньки на намети, встановлювали стенди, починали, запрошували людей, щоб вони спілкувалися, щоб вони згадали, як це класно і добре писати листи. З першого березня пошта запрацювала в новому форматі, це вже відправка листів не по Україні і не тільки, в інші куточки світу. Тобто, кому можна написати? Можна написати своїм рідним, друзям, близьким, знайомим, просто хорошим людям. Так відправляємо листи нашим воякам на схід. Будь-хто може прийти е, до нас або написати нам на нашу поштову адресу е, листа, листівку. Е, якщо це воякам, то ми вкладаємо, у нас є ну, наші знайомі Поліна, Наталка та багато інших волонтерів, вони їдуть на схід, везуть гуманітарку і разом передають наші листи. Ми свого роду такі монополісти, це є тільки у нас, і кожна марка, кожна листівка, кожен конверт містить таку символічну ціну, одна добра справа. У нас є штемпелі Пошта Майдану, у нас є печатки Пошти Майдану, штемпелі з перевідною датою. Ми є в, у нас є група в Фейсбуці, ВКонтакті, сайта в нас немає. І нас можна знайти кожної суботи, неділі. Ми з, зараз в зимній час з одинадцяти до двох, до трьох, а потім ми на поштамті ще десь дві годинки відписуємо на листи, які нам написали. Найкращий контролер – це ваша совість. Ну, ми, ну, якби, ми не можемо вводити таку бюрократію, так, будемо все записувати, якби. Ми даруємо людям, якби, намагаємося дарувати радість, а, ну, розуміємо, ну, звичайно розуміємо, що там із десяти людей там три там, або два, або одна людина зробить, але ну, це теж непогано. Якби ми людині подарували, ми сказали, будь ласка, зробіть добру справу. І люди такі відразу лякаються, їм набагато, чомусь людям набагато легше заплатити гроші. Типу, та, давайте я заплачу, я знаю, що це. Ми, ми кажемо, ні, візьміть, зробіть добру справу. Там. А яку добру справу? Ну, таке враження, люди забули що робити добрі справи. Можна, кожного дня можна придумувати по новій добрій справі, які ти ще за життя не робив.
Було приготовлено дев'ять тисяч листівок, і три тисячі конвертів і не знати скільки марок, багато.
Сергій, Сергій, штампики у вас.
Но только ни на шаг не отступай.
Невідомого мені солдата.
Не угасай, Майдан, не угасай.
Я йому хочу подякувати за те, що він захищає мене і мою доньку.
Ты нам как свет во мраке полуночном, протестов мирных стал оплотом прочным. Не угасай, Майдан, не угасай.
Ми обов'язково побудуємо Україну нашої мрії.
Твои костры достигнут до небес. Мы их зажгли.
Хай нас прапор об'єднає, бо він в нас єдиний.